Усім привіт, друзі! Мене звати Євген Герасимчук. Ви на ютуб-каналі футбольного клубу «Полісся» і в ефірі рубрика «Backstage». Сьогодні, двадцять третього квітня, е, Житомирське Полісся зустрічається з футбольним клубом «Оболонь». Е, Матч, який охрестили вже чемпіонським матчем, насправді битва лідерів. Е, Перед цим матчем Полісся е, знаходиться на першій сходинці, дев'ятнадцять очок, Оболонь на другій сходинці, у них вісімнадцять очок. З сьомої ранку цей стадіон був немов мурашник, тут тривали підготування до матчу. Сьогодні надзвичайно високий рівень проведення матчу. Працює система ВАР, крута трансляція. Я думаю, ви це все бачили, тому що ви дивитесь це відео вже після трансляції. Шановні друзі, ну і коротко будемо спостерігати, як завжди, те, що відбувається за лаштунками цього матчу. Можливо, поспілкуємося з хлопцями. Ну і найважливіше, в минулому відео ми розігрували стікер-пак. Ексклюзивну річ. Діма Шастал вибрав переможців, які отримують ці набори наклеєк. Ну і сьогодні ми так само до вас із подарунками. Отакий козирний м'яч. Він буде розіграний. Про умови, про те, як його отримати, ви дізнаєтеся трішечки-трішечки пізніше. Обов'язково вам про це розкажемо, але є приємний бонус. Насправді, сьогодні ювілейний день, двадцять третього квітня дві тисячі шістнадцятого року ем еф ка «Житомир» зіграв свій перший матч на стадіоні «Спартак». Це була відновлена житомирська команда, тоді вона називалася ем еф ка «Житомир», згодом стала еф ка «Полісся». І з нагоди цього у нас буде не один подарунок, а буде таких цілих два подарунки. Як бачите, два е, такі сувенірні м'ячі, на них з'являться автографи гравців нашої команди. І от е, за те, що ви виконаєте умови розіграшу, ви зможете їх отримати. Про те, як, трошечки згодом. Гайда дивитися.
Говорю, ошибся, перестроились. Творите. В обороне все вместе. Все вместе, начинается от Фила, э, отрабатываем до конца. Побежали там, э, задохнулись, обратно э, аритмия. Играйте в футбол. Играйте в футбол, все у вас есть. Друг под друга.
Не делаем из них Барселону, Реал и то-то, то-то. Нам вообще все равно, вы помните, кто напротив. Нас интересует, кто рядом. А рядом вы друг друга готовы любого порвать. Вот и будьте вместе. Встаем!
І ми, браття, у своїй сторонці. Слава Україні!
Завершився перший тайм між командами футбольного клубу «Полісся», футбольний клуб «Оболонь», рахунок нуль один.
Що ж, друзі, ось і закінчився перший тайм сьогоднішньої зустрічі. Надзвичайно непростий для нас перший тайм, тому що, я думаю, всі ви прекрасно бачили, з Борисом Крушинським сталася прикра дуже ситуація. Ми спробуємо дізнатися про його стан, про те, наскільки серйозного ушкодження зазнав Борис.
Програємо нуль один, але попереду ще сорок п'ять хвилин. Нині триває перерва. Я переконаний, що команда налаштовується на другий тайм, команда готова на нього вийде і дасть бій нашим гостям зі столиці, футбольному клубу «Оболонь». Ну а поки давайте поговоримо трішечки про приємне, спробуємо відволіктися від першого тайму і забути його. В минулому відео ми розігрували е, три переможці, вже вони вже визначені, я вам про них розповідати не буду, про них значно краще розповість півзахисник нашої команди Дмитро Шастал. Тут ми скористаємося магією відеомонтажу, який дозволить нам це зробити. Ми зробимо ось так і зараз переносимось назад у часі.
А Сашко вже знімає, так? Да?
Да, конечно.
Все, я зрозумів. Прекрасна гра вже під час війни, коли не можна було приходити на стадіон, була домашня гра з ними в першій половині сезону. Я казав, на стадіон нікого не впускали. Тож приїхав з татом і братом до стадіону якраз за п'ять хвилин до матчу. За п'ять хвилин до матчу, до речі, не треба приходити, треба раніше, якщо що. Це правило всіх спортивних змагань. Біля стадіону стояло близько ста чоловік, був мороз. Ну, коротше, я так розумію, що ті впустили. Була найкраща гра. Ну, до речі, можна цей, бо я гол тоді забив. <laughs> Можна цей коментар, але він дуже довгий. Давай зараз швидесенько ще почитаю. Привіт всім, минулого року на матч з Ярудом. Я своєю зграю. Тата. З Ярудом? Коли це грали?
Маріуполь.
А, боже. Я думав, у другій лізі щось почав составляти, наче. Так. Принесли в лігу в Кубок Ліги Чемпіонів. А. Напевно, весь стадіон, це було дуже приємно. До речі, я пам'ятаю цих хлопчиків, вони ще просили футболку, я, на жаль, не зміг тоді подарувати, але в цілому за креативність я б якось їх би винагородив би. От як мінімум ось за це вже.
Угу. Угу.
Тому перший вже сто відсотків є, це Агурчик-чок.
Озвучуй нік.
Агурчик-чок.
Огурчик-чок. Є перший переможець. Шпуньк!
Лайк. Дуже прикольно. Я тут, ми тоді зацінили. Тепер треба якийсь інший кубок принести з фольги.
Угу.
Так, цікавий випадок на стадіоні. Це кубок Василя Вірастюка. Ого. Точно в футбол тоді грали? Ні?
А, дві тисячі восьмий рік, тоді в Житомирі футболу в принципі не було професійного.
<laughs> Я зрозумів.
Тут ще було, був круговий стадіон, да, тут, ну, типу, все, що завгодно було, крім футболу.
Розважалися як могли тут, да? Так. Тоді ще юнаком став свідком цього дійства з участю богатирів, а також дав відповідь на питання ведучого, отримав подарунки від партнера змагань. Надіюсь, подарунки в ситуації. А, понятно. Хоче і рибку з'їсти, і, і, <laughs> і подарунок.
І от подарунок отримати.
Я отримав тоді подарунок, і за це я зараз хочу подарунок.
Нормальний байт, нормальний байт.
В принципі, звернув.
Ти звернув увагу на комент?
Ну, я, ну, я просто, ну, я всі зараз просто читаю.
Продающі тексти. <laughs>
На жаль, ніколи ще не вдалося бути на трибунах великого стадіону, де грає професійна команда, бо живу в маленькому селі. Але можу навести приклад з історії одного цікавого епізоду. Він стався в сімдесят шостому році на матчі футбольного півфіналу Олімпіади в Монреалі, о, господи. Під час матчу між ес ер ес ер, я вже одразу не хочу читати.
Ні-ні-ні, дочитай, я читав.
<laughs> я, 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 я жартую, я жартую.
Дочитай, тобі сподобається.
І ен де ер – це незалежна Це Г Д Р?
Німецька Демократична Республіка.
Німецька, так. Двадцятирічний Данило Мигаль, який вибіг на поле у вишиванці та з прапором України, після чого станцював гопак. Таким чином, представник діаспори підтримав співвітчизників у півфіналі літніх Олімпійських ігор. На самому стадіоні сто п'ятдесят українців вивісили плакат з написом «Свобода Україні». О, цікаво. сімдесят шостий рік.
Угу.
Також він сказав, що хотів би приїхати до Львова, відвідати матч Карпат і станцювати гопак на стадіоні. Таким чином показати людям, що він живий, що з ним український прапор, та передати цей прапор в музей Львівських Карпат чи Київського Динамо.
Завжди.
двадцять третє державного прапору, цей самий прапор Мигаля урочисто підняли на відкритті нового сезону чемпіонату України. No way, нічого собі.
Угу.
Це прикольна історія.
Ну, от бачиш, а совок чуть не заруїнив.
Та ні, це я пожартував, типу. Прикольно. Данило. Ну добре, відклали. Олівчиком поки написали, олівчиком.
Угу.
Напишу декілька історій, та господі.
Це Славан.
Це Славон.
Да. Слава Балагуш.
Слухаємо тоді. Та він не так отримає, мені здається, ці стікери. Жовтень дев'ятнадцятого року вперше прийшов на стадіон, команда на той час грала у другій лізі, аншлаг на кожному матчі, емоції неймовірні. Відтоді я на кожній домашній гри. Жовтень двадцять другого, після переможного матчу проти Карпат, президент нашого футбольного клубу Геннадій Буткевич підійшов до мене, потиснув руку та подякував за те, що підтримує команду за будь-яких обставин. Листопад двадцять другого року команда привітала мене з днем народження перед матчем. Слова капітана команди Владислава Гірі: Слава, ти частина нашого колективу. Від всіх хлопців дякую тобі за підтримку, відданість. У той момент мурашки по шкірі, сльози на очах та справжнього свого клубу почути такі слова, це, напевно, найкраще може бути. Ну, по-перше, респект Славону, що він приходить на кожну гру.
Красава.
Славон, моя тобі повага.
Красава.
Теж олівчиком. Ну, Славон, в тебе вони і так будуть, чесно. Я думаю, ти хлопцям напишеш?
Що Дімон пообіцяв. <laughs>
Я свої ні. Ні, там, до речі, там же ж я себе знайшов нарешті. Додали, да?
Є, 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 є.
Женік, матеріал бомбезний, дякую.
<laughs> Сам дивився Backstage чи ні?
Матч Полісся, так, дивився, чесно.
І як?
А я думав, що ви додасте далі, типу, то, що от ми стосовно Кушніра тоді возмущалися.
Що скажеш? М.
Зрозумів? А ви не додали, було б смішно.
М.
Дякую за гру. Перед вікном, коли була гра на центральному стадіоні, я подавав м'ячі і поперед зайшов у підтрибун, я здивувався, що зі мною всі футболісти віталися. А ми дійсно з усіма вітаємося.
Да, пацани вміють говорити, вони не кусаються.
Добрий день. Коли ми з подругами на матчі молодіжки Динамо з якоюсь командою Нідерландів. З Нідерландів. І так як квитки нам видали в університеті, ми нічого в футболі не розуміли, але вболівали дуже гучно, поки нам не сказали, що ми вболіваємо не за нашу команду. Правильно, бо треба вболівати за Полісся. Нам було соромно і смішно одночасно. Прикольно. Ну, це прикольно, до речі. Дякую команді Полісся за перемогу, але у команди через тиждень дуже непростий матч з командою «Оболонь», бо ця команда завжди була складною для Полісся. Тому бажаю команді Полісся ретельно підготуватись до матчу. Ну, як бачиш, готуємося якраз.
Всі найяскравіші емоції пов'язані з чотирнадцятим сектором, який несамовито онлайн. Я знаю. Підтримав команду вдома та на виїздах під час перемог та поразок. Мабуть, найчастіше пригадую гру Поділля в листопаді двадцять першого. Це була крайня гра з тих, коли був на стадіоні. Не дивлячись на поразку, тоді поряд були найкращі друзі. Шалена підтримка, зірвав кльове шоу. Це, звісно, Аргентина. Аргентина це що таке? Да. Блін, у мене фанати, звісно, заплюють після цього, що я не знаю. Блін, насправді сумно, що це був заключний матч тоді перед повномасштабним вторгненням.
Ну.
І ще й програли тоді його, блін, погані. А, ні, почекай, але, але все потім був Вінтеркап, на якому вболівальники в тому числі були.
Надолужено. Були.
Приїхали. Ох, вони, ох, вони тоді, звісно, раділи.
Надолужено.
Не дуже сто відсотків. Сиділа товста жінка на двох місцях. Це бодішеймінг, засуджую. Я, на жаль, ні разу не був на трибунах, крім як тоді, коли наша фірма переплювала...
Пере, пере, перероблювала.
Переблюв... А, боже, я перепрошую, переписуємо зараз.
Перероблювала віп-ложу.
Я, на жаль, не пере... Але я впевнений, коли прийду перший раз, це вже буде дуже кумедно, так я не знаю взагалі нічого. Тому чекайте. Лайк для Євгенія. Це мій комент. Та ладно. Так, ну дивіться. Віддали ми один одразу за... Боже, там от ось цей був огурчичок.
Огурчичок, який
Да, за Кубок Ліги Чемпіонів. Давай за оцей прикольний факт е, про ес ер ес ер. Матч з...
про прапор України, який з'явився на стадіоні.
Так, про прапор України, про ес ер. Все правильно кажу. Прапор е, України на матчі ес ер ес ер проти Німеччини.
Це у нас Гонта написав, так? Якщо я правильно пам'ятаю.
Е, Гонта, так.
Гонта.
Прикольно. І третє, я б, напевно, обрав би дівчаток, які болівали нас до команд.
<laughs> Ну, такий дівча...
<laughs> Ми, ми вже другий раз сміємося, я думаю, це показ.
дівчачий коментар.
Е, і ще раз?
Дівчачий коментар. Зараз ти мене засудиш за сексизм.
Дівчат? За, за сексизм. Але одразу до дівчаток трошки підложуся, бо і дівчаток теж треба, а то вони не пишуть, тільки хлопці вибирають.
Стопудово.
Треба бути обережним в цьому плані. Я серйозно кажу, кожен крок дуже помірно дивитися, щоб нікого не образити.
Угу.
Тому все, ми обрали трьох людей. Це дівчатка, вони були підписані. Зараз скажу як. А, ось. Юлія Коваленко.
Угу.
Добре. Підпишіть, будь ласка, українською мовою в Ютубі.
<laughs>
Вибачте. Все нормально. Окей.
Окей, розкриваємо карти чи не розкриваємо карти, Саш? Кивни мені камери, чи да, чи ні. Треба вибрати замість Юлії Коваленко іншого переможця, тому що це моя дружина. <laughs> Буде несправедливо, тому що я їй стікерпак і так придбаю.
А, господи. Ну тоді... Все, я зрозумів. Передавай привітання, по-перше, Юлії, що в неї прикольний чоловік.
Спасибі.
І Почуття гумору.
М.
В неї, не в тебе.
А, дякую.
Е, тоді давай е, Віталія Яцьківа, який розповів про чотирнадцятий сектор. Мені здається, от комусь звідти треба.
Так точно. Супер. Бомба-ракета.
Згоден?
Ну що ж, ребята, е- коментарі з'являться десь тут, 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 тут. Розмістимо їх якось, щоб е, всі ви побачили, які саме переможці і які саме коментарі е- здобули, здобули перемогу.
Один можна тут десь. Все.
А, Дім, дякую.
Все, дякую.
По суті, ми з тобою зараз спілкуємося десь в перерві матчу е- між першим і другим таймом. Якраз в перерві ми будемо оголошувати переможців.
Я сподіваюся, що у глядачів в цей момент е, хороший настрій. Я дуже на це сподіваюся.
Я на, теж, на це теж сподіваюся.
Все, склейка. Поїхали другий тайм дивитися.
Ну ось і позаду третій тур е, VBET U A першої чемпіонської, шановні друзі. Не той результат, на який ми всі сподівалися. На жаль, ми поступилися у сьогоднішньому матчі, принциповому, стратегічно важливому, але без поразок не існує перемоги, перемоги не бувають настільки солодкими, шановні друзі. Як мені здається, в подібній ситуації команда і клуб потребують ще більшої підтримки від вболівальників, від вас, шановні друзі. Тому е- Згадаємо про те, що ми говорили. У нас є два сувенірних м'ячі, які можна виграти, залишивши коментар під цим відео. Який саме коментар ми попросимо вас залишити? Згадуючи те, що я говорив про підтримку. Коли вболівальник на трибунах, вболівальники заряджають команду своєю енергією і вигукуючи свої заряди. Так ось, друзі, придумайте і напишіть в коментарях під цим відео найкращий, на вашу думку, найоригінальніший заряд, який може лунати на трибунах центрального стадіону або коли команда гратиме на виїзді і на трибунах можуть бути присутніми вболівальники. І разом з Владиславом Вакулою ми оберемо два найкращих заряди, і автори цих коментарів, автори цих коментарів, перепрошую, <laughs> отримують ці два сувенірні м'ячі. Шановні друзі, на цьому ми будемо з вами прощатися. Чекаємо четвертий тур, виїзд в Черкаси, Л Н З. Мене звати Євгеній Герасимчук. Па-па, побачимось скоро.